Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого холодильничка. Це у нас Mercedes Sprinter 20-го року в середній базі на спарці з холодильною установкою Кар'єр в дуже такому цікавому чорному кольорі, в досить хорошому стані. Все у нас тут ціленьке, гарненьке. Має бокову дверку, яка від'їжджає. Всі шість коліс Goodyear, всі вони в прекрасному стані. Має задні двері. Будочка вся ціленька, гарненька, з довжиною 3,65, шириною 2,15 і висотою 2,05. Тут у нас також ціленьке, гарненьке. Має розетку. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником на мультирулі, з мультимедією ось такою. Клімат-контроль, кондиціонер, на механіці кондиціонер працює. Також датчик світла дощу. Холодильничок у нас дає до мінус 29. По двигунчику тут у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. А ціна його 34 900. Все, будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі.